Так, любі друзі, вже нажарила своїх блинчиків. От такі в мене вийшли блини, такі смачні, тільки що, тільки що з пилу жару. От така смачнятина в мене вийшла, ще парує. Так смачно. Зараз буде чай чи кава. От, згущенки зараз візьмемо і будемо підвечіркувати. Так, от така у нас згущеночка. Пишіть, хто яку любить згущенку, хто яку вживає, хто може не вживає, хто може лактозне молоко, хто безлактозне молоко. Бо є ж у нас і безлактозне молочко, може хто безлактозне, ну, всяке буває. Але я сьогодні собі хочу таку зробити смакоту, вже зробили. От. От така смачнятинка. М-м. Так що так. Борщ зварила, книші нажарила, тепер налисники. Скоріше блини, бо налисників сьогодні не буде. Сьогодні тільки будуть блини. Боже, вони ще парують, ще така вкуснота. Пара від налисників. М-м, просто. Коротше, побажайте мені смачнезного і вам того ж бажаю. Бажаю мирного вечора, тихого, саме головне. Щоб сьогодні було тихе мирне небо і на завтра, і на післязавтра, і на після-післязавтра, щоб уже від цього дня і надалі в нас було тихе мирне небо. І ще одне, всіх завтра запрошую, хто буде мати змогу до дев'ять годин в село Казавчин. Прийдіть, будь ласка, завтра день визволення села Бугове та Казавчин. Приходьте, ставте свічечку пам'яті за тих, кого уже немає. Нам треба пам'ятати наших предків, які відвоювали нашу з вами землю. Буду дуже вам вдячна, якщо ви завітаєте в ці села та вшануєте з нами пам'ять наших предків. Дякую за увагу. Лайкаємо, переглядаємо, пишемо коменти, пишемо, хто з чим любить їсти блини, хто які любить блини, хто робить яке тістечко, може хто робить другий рецептик якийсь цікавезний. Пишіть, буду рада. Люблю ж експериментувати, може щось і приготую з ваших рецептиків смачненьке та покажу у відео. Дуже вдячна. Всіх чекаю завтра, хто зможе, звичайно. І чекаю себе на YouTube каналі. Лайкаємо, пишемо коменти, поширюємо. Ваша Марина Сергіївна.